Е, НАТО, скоро буде саміт двадцять четвертого червня буде саміт НАТО, який планує отримати собі в гостях великого і непереможного Дональда Фредовича Трампа. Це, звичайно, сарказм. І він приїхав, приїде проконспектувати якраз ті країни, які не підняли свої витрати на, на військову сферу, на військову оборонну сферу до п'яти відсотків В В П. Таких країн багато, до речі, і, але є також і країни, які е, змогли з цим справитись, в тому числі, наприклад, і Польща. І е, це дуже непогано, тому що, враховуючи об'єм їхнього В В П, а загалом всі тридцять дві, всі тридцять дві країни НАТО мають приблизно п'ятдесят трильйонів доларів В В П. Нагадаю, що в Рашки ця цифра варіюється на рівні там двох трильйонів, там два двісті і так далі. Ну, цей е, Силуанов каже про те, що у них два з половиною, нехай помріє про це. Е, тому можете уявити, що країни з об'ємом п'ятдесят трильйонів не можуть виробляти стільки озброєнь, скільки Росія цей, в два, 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 два і два і два трильйона доларів. Є питання в мене до цих країн, чому так це відбувається. Звичайно, знову ж таки, це не стосується американців, хоча і вони, до речі, говорили про те, що вони не можуть з цим справитися, з таким виробництвом такого об'єму, масштабу, і вони помаленьку починають вкладатися саме в це. Чи буде там Україна? Марко Рубіо заявив, що вони не проти, що вони побачать там президента Зеленського, але звучали такі новини про те, що, скоріше за все, що він не приїде. Я сумніваюся, що він не приїде. Я думаю, що його запросять, тому що про Україну також там будуть говорити. І після слів Марка Рютте, що вони мають як мінімум допомогти Україні фінансуванням, наскільки Україна, ну, наскільки країни НАТО можуть допомогти у озброєнні Україні і всьому іншому. Тому ну, про Україну без України буде трішки складнувато.